Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, що українська громада дуже сильно обурена цим скандалом, який відбувся знову, підкреслюю, знову з 95-м кварталом. І я зустрівся з українською громадою, ми спілкувалися. Я про це навіть не чув, мені розповіли деякі люди, з якими ми спілкувалися, і там були деякі канадці. Ми перейшли на англійську мову, трошки їм пояснили, про що йдеться мова, і канадці теж не могли повірити про те, що ми розповідаємо. Не могли просто про це повірити. І дивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили нічого, бо це справді цікаво. Від вас я попрошу вподобайку, і також я попрошу від вас підписки на цей канал. Тому що коли буде 150 тисяч, буде сюрприз на цьому каналі. І я думаю, що нікому не варто це пропустити. І це вам взагалі нічого не коштує. І таким чином ви підтримуєте україномовний контент і робите хорошу справу. Ваша думка буде дуже важлива, тому що пам'ятайте, що такий тип відео багато різних людей дивляться і багато людей читають коментарі. І цікаво почути думку наших людей, наших українців, бо ми є вільні люди і ми маємо право на це. Отже, що ж відбулося? Я не буду дуже сильно входити в деталі, тому що мене дивляться багато діток, і я є культурна вихована людина і завжди вів свій канал від щирого серця. І не хочу, як то кажуть, переходити на таку тематику, яку я не підтримую і не хочу переходити. Але, на жаль, це дуже складно буде зробити без такої тематики, але я все рівно це зроблю, тому що можна все культурно і грамотно вирішувати. Отже, наша громада просто обурена, тому що всі думали, що після першого скандалу, який відбувся в новорічну ніч, зроблять висновки і не будуть більше ображати українців в Україні під час війни. А тепер ще одягнути форму наших солдат, захисників та також захисниць, одягнути цю форму, не маючи взагалі ніякої гордості, щоб її одягати, і просто принижувати та ображати захисників і захисниць, які кожний день віддають все, що в них є, задля майбутнього України. І питання стоїть тому, задля якого майбутнього вони б'ються і борються, якщо таке в даний момент дозволяється в країні, і люди ходять, люди підтримують, люди дивляться цей треш, розумієте, де вони себе прикривають гумором і розповідають, нібито гумор дуже зараз потрібен, і що гумор треба розуміти, і що гумор допомагає подолати важкі часи.
Ну ж не такий гумор, як це. Та ж можна різний гумор придумати, можна, фантазії просто вже не хватає, і вже на війні, на солдатах починають хайпувати. І завдяки їхнім досягненням хочуть отримати, знаєте, якусь увагу до себе. Це дуже обурило українську громаду в Канаді, це дуже обурило українську громаду всюди по світу, і це дуже обурило людей самих в Україні. Тому що якщо ми воюємо задля прекрасного майбутнього України, то ми повинні витискати різний такий треш з нашої країни. Це недопустимо, і це величезна неповага зараз в такий момент насміхатися з того, що відбувається в Україні. Зараз люди гинуть, зараз інфраструктура нищиться, зараз наших перевізників, які продовжують завозити важливий товар в Україну, їх забирають з кордону польсько-українського, людей забирають з вулиці, не хватає людей, щоб захищати Україну. Справжні герої вже полягли за Україну, справжні герої ще продовжують захищати Україну. І тому такі речі, як зараз відбуваються, вони просто не потрібні. Це нікому не потрібно. І завжди можна знайти кращий гумор. І це тільки додає палива нашим ворогам, щоб з нас посміятися лишній раз. Я не знаю, як ще краще і більш грамотніше можна це передати вам, дорогі мої друзі. Але я не знаю, ви пишіть свою думку, я буду читати, українці будуть читати. Це важливо, це як ніколи важливо зараз почути думку українців. А я вам бажаю здоров'я і те, що українці, ми з вами. Є багато адекватних українців, які з вами, які в думках завжди з Україною і з українцями. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.